Програма «Моя професія» сьогодні розповість про сільського фельдшера. Фельдшер у сучасному значенні особа, приналежна до середнього медичного персоналу, є помічником лікаря або іноді надає медичну допомогу самостійно на фельдшерських пунктах. У Росії на Україні були відомі фельдшери як помічники військових лікарів уже 17 століття. Спершу вчилися при лікарях, а з 1740-го в окремих шпитальних та медичних школах. Із середини 19 століття засновано трирічні фельдшерські школи при великих лікарнях, особливо військових. У Києві діяла вона з 1842-го. Після земської реформи фельдшерські школи з 1864-го заснували земства. Після 1870-го існували три види фельдшерів – військові, ветеринарні та лікарські помічники. Останні працювали у селах у системі земської медицини на фельдшерських пунктах, що підлягали наглядові земських лікарів. Такий земський лікар був і у Горішньому Івачеві Тернопільського району. Знімав квартиру у сільських жителів, хворих приймав у приміщенні школи. Там для нього виділили кімнату. Сьогодні цьому будинку понад 100 років, і далі тут, як 100 років тому, навчаються діти і працює фельдшерський пункт.
Вчора в мене закінчився 9:30 вечора. То був останній виклик, який я мала в село. Був гіпертонічний криз. А так я маю багато лежачих. У мене, наприклад, тепер дві жінки важкохворих лежать. Одна жіночка з 23-го року, старенька жіночка на старості літ, рак підшлункової залози, так само важкохвора. А так всякі є, є діти є.
Ви кожен день мусите до них йти?
Так, кожен день. Вони хочуть мене просто бачити. Я для них можу навіть шприц не витягнути з сумки, не показати лікування, але тільки то, що
Ваша присутність їм допомагає більше, ніж укол.
моя присутність їм допомагає, як той укол і те лікування, яке їм назначено. Ну, може, то я і хвалюся, але так воно є. Я колись, в нас ще був такий один так само хворий чоловік, один, ну і їх не одних було, я вже їх, вони мене дуже любили. Не то, що я хвалюся, але просто вони мене любили. Я все з ними знаходила мову і про політику, і про погоду, і про так. Ну так, то є старі люди, до них треба уваги. Може, діти такої уваги не приділяють, як мусиш їм приділити.
І такий один старенький чоловік, я все, в мене діти були мої маленькі, мої ще сини були малі, і десь колись я їх відвозила додому. Ну і треба було їх відвідати в суботу, в неділю, такі ж діти мої рідні. І я, як вже знав, що я покидаю Івачів, то він вже хворів. <laughs> Йому вже було, як я була в селі, йому було добре, бо він знав, що я в селі, йому добре.
Сільський рятівник. До нього йдуть за допомогою і порадою. Від неї залежить здоров'я жителів. Вона – сільський фельдшер. Ось уже 30 років, як Марія Лотоцька вперше приїхала у горішній Івачів Тернопільського району і там залишилася. Випускниця Кременецького медучилища. До неї там з десяток їх помінялося, вона ж залишилася надовго.
Закінчила я Кременецьке медичне училище в 79-му році, 3 березня справили випускний. І, ну, може я романтик, може я не знаю, хто я, я мала відкріплення, тому що тато в мене був дуже золота людина, він мені допомагав багато дещо в житті зробити, добитися. І він мені поміг з відкріпленням, я мала працювати в Вишнівці дільничій лікарні, в дитячому відділі, які дітей я дуже любила, дуже любила, діти мене і їх. Але я не скористалася тою нагодою і приїхала до Івачева. Ми як з моїм татом приїхали сюди, він як глянув на ті дороги, <laughs> і як заїхали до Глубічка тоді по бездоріжжю, бо тоді дорога ще йшла низом, була дуже тоді повінь, розділялася водами, і пішки йшли, і їхали, всяке було. Так, якраз весняна пора, і він дуже здивувався, а потім вже як ми прийшли сюди, то він взагалі, ну, я каже,
Тоді де я тебе залишаю?
що ти тут будеш робити в тих розвалених стінах? Тут не було, було там в тій кімнаті сусідній, там, ну, таке було пристосоване те приміщення до медпункту. І, <laughs> як нині пам'ятаю, над дверима така дуже обвисла стіна, стеля була. І думаю, так, зараз як хтось гримне дверима, <laughs> буде травма поряд з медпунктом. То так було.
Потрохи звикла до сільських буднів. Перший виклик мала до восьмимісячної дитини. Були знання, та не було досвіду.
Прийшла, пам'ятаю, перший раз на виклик. Не знаю, як до тої дитини, з якої сторони підійти, що сказати людям, але, ну, діагноз встановила я, правда, правильно, і дитину відправила тоді, бо дитина дуже висока температура була, і дитину відправила до Глубічка із правильним діагнозом. Так що мені, не знаю, чи пощастило, чи знання пригодилися. І дитина була врятована, дитина з температурою 45,5. Так, тут перший такий мій був випадок. А перше моє враження про село. <laughs> Я як прийшла, думаю, боже, як я тими горбами буду ходити.
І людям вона припала до душі, і горби івачівські рідні для неї стали.
Я вже привикла, то вже роки. То привикається. Я навіть вночі, як мене хтось проводить, то я кажу, краще мене не проводьте, бо поки ви мене проведете, то я над ранням прийду додому.
Чи важко вдалося завойовувати ту шану, ту повагу у людей?
Так. Важко.
Недовірливо спочатку вони ставилися до вас?
Ну, недовірливо. Ну, я знаю, тут якесь таке було специфічне село, що тут мінялися фельдшері і мінялися. Так. Тут ніхто не міг втриматися. Ну, не знаю, може людський фактор давав себе знати, може люди були такі трошки прикріші. Так і люди, як то люди, люди в селі. Воно спрацьоване, воно то не місто, що воно і культура на вищому рівні, і якась газета в руках, якась книжка. Тут постійно поле, корова, господарка, діти і кругом бігом. Недоспана ніч, і тому і люди, видно, такі були.
Люди йдуть до неї як до столичного професора. Та якщо професор знає тільки свій напрямок, то фельдшер має бути професором-універсалом. Бо від того, наскільки кваліфіковано він поставить діагноз і надасть першу медичну допомогу, залежить не тільки подальше лікування, а й життя пацієнта.
Забути всі свої печалі, і всі свої гризоти, і всі свої болі, і, може, негаразди в сім'ї, і йти до людей. Бути певною мірою артистом. Усміхнутися, коли тобі не хочеться усміхатися, забути біль, яку ти часом так само маєш біль, і в душі, і фізично, і морально, і йдеш. І часом не прийдь до тих людей, переборюєш, бо, як пише в Біблії, мусиш прощати і ворогам твоїм, і прощаєш ворогам твоїм, і прощаєш тих, хто тебе ж там обмовив колись. То село, то клан, то родина, <laughs> то одне з другим пов'язане. І відкриті кругом двері, то не місто, що закрився на ключ, і сусід не знає сусіда, тут знають всі одне друге.
Історії хвороб у кожній сільській родині Марія Лотоцька знає на пам'ять. Уже понад 150 діток Горішнього Івачева народилося при ній. Зараз доглядає за трьома маленькими дівчатками. Чекає ще поповнення у селі вже хлопчиків. Сьогодні ви без сільського фельдшера нікуди?
Нікуди. Тільки до неї. Тільки не щось не щось, зразу до неї йду. Вона все мені допомагає, щось її чи їй, все мені. Тільки до неї.
Маю сумку невідкладної допомоги, мушу мати як вдень, так вночі. Мене навчило один випадок, я вам розкажу зараз, який дуже цікавий випадок. Я молода людина, років 5 я пропрацювала тут фельдшером, зробила я щеплення дитині. Ну, колись дозволяли щеплення робити на дому. Ну, а сумку з собою мала, як робила щеплення. Поговорила з тими людьми, півгодини, як по закону, просиділа в хаті, вони були біля мене, я біля них. Я тільки прийшла додому, а сумку лишила на медпункті, я ніколи додому сумки не брала, все лишала на медпункті сумку з невідкладною допомогою, сама прийшла додому і привозять мені ту дитину. Дитини анафілактичний шок. Ну, що то таке, то треба бачити на свої власні очі, що таке маленька дитина 3 місяці, анафілактичний шок і фельдшер, який має тільки 5 років стажу. Ну, я тоді не розгубилася, вони, правда, приїхали власною машиною і підвезли мене скоро до медпункту. Як ми їхали, я вам теж не можу розказати, то було що хвилину, то було секундно. І я приїхали ми сюди, я надала правильну допомогу. Ну, поки їхали, дитині вже язик мусила тримати, бо інакше була б дитина мені померла на руках. Я перепрошую, можна я підніму? Алло? Алло? Галина Корнилівна, я зараз до вас підійду.
Своє життя без фельдшера селяни не уявляють, вже не одне покоління вдається до її послуг.
Звертаємося дуже часто до Марії Василівни і її знаємо, можна так сказати, з початку моєї кар'єри працювання. Я сюди прийшла працювати в 1980 році і постійно ми спілкуємося з Марією Василівною. Спеціаліст на всі руки, так що в селі теж необхідно, фельдшер необхідний.
Марія Лотоцька не перестає вчитися. Про останні новинки у медицині дізнається на курсах у Тернопільській районній поліклініці.
Ніхто не може похвалитися, по-перше, такою поліклінікою, як самі знаєте, і ніхто не може похвалитися такими досвідченими лікарями, таким головним лікарем, замісником, який, окрім такої дисципліни, дають і великі знання. У нас лекції, у нас заняття, то дуже добре. В мене списані зошити. І в нас і рекламують і лікування всяке, і приходять до нас із аптечних управлінь, і з усіх відділів досвідчені лікарі, які свою практику передають нам.
І дитячі лікарі, і акушери-гінекологи в нас на заняттях, і нервопатологи. Всі, кого ми хочемо і кого назначає Ігор Романович, санстанція в нас є, що і інфекція нас не покидає, маю на увазі, в просвіті, так що допомагає. Бо як я ходжу на курси, спілкуюся з дівчатами, своїми колегами із інших районів, то вони навіть не вірять, що ми маємо заняття і такі поглиблені заняття в поліклініці.
Чекає не дочекається, коли завершить будівництво районної лікарні у Тернополі, адже до Великих Бірок, де нині лікарня, їхати понад 30 кілометрів. Дорога важка.
Найважче то є весна, як колись казали старі люди, марич дає собі своє. Прилітають бучки, <laughs> і приносять на крилах інфекції, і приносять на крилах хворості, ну і радості, бо весна.
Це є найбільше таких клопотів.
Так, то є найбільше таких клопотів. Та фінансова криза зачепила всіх, ну, особливо село. І пенсіонерів, вони від лікарень, ну, відмовляються, якщо казати так, таки відмовляються. І хочуть лишитися таки в селі і назначи щось.
Щось дешевше.
Щось назначи, так, назначи, ну, мусиш назначати.
Її пацієнти – люди різного віку. До кожного вона має власний підхід.
Саме більше допомагає слово. Ви знаєте, що я на виборах була в виборчій дільниці, ну і так заговорилися, що ну, та і кличуть, кидаєш дільницю на когось другого і сама йдеш далі на виклик, бо ж не можеш сидіти, як тебе люди кличуть. І я приходжу вже з виклику, і кажуть до мене, що тобі прийдеться йти ще в село із урною. Я кажу, добре, бо кажуть, ті всі решта навіть не знають, де двері відкрити. А такий молодий, ще не жонатий хлопець каже, ой, за одним і обслужити тих своїх хворих, бо як ви, каже, мене Марія Васильівна, то і вони поминаються <laughs> разом з вами. Мені то було дуже приємно, бо мені здається, що дуже висока оцінка тої моєї роботи, яку я тут роблю. Але люди всякі є, що подобається, є, не подобається, як то люди. І є, що тисячу раз водив, один раз не водив, і ти вже не спеціаліст, не людина і ніхто. То є село.
Якщо зважати на час, то нашому сільському фельдшеру потрібні майже казкові здібності, щоби при нинішньому забезпеченні ліками, транспортом, медичним обладнанням рятувати людей, як велить клятва Гіппократа. Про всяк випадок у комірчині потрібно тримати і чоботи, не казкові, а кирзові чи гумові, аби по весняній багнюці встигнути на допомогу пацієнту.
Я того не рахую, але часто залежало. От навіть того року, вірніше минулого року, десь був місяць, серпень, певно. Там на дачах приїхала бригада мулярів. І молодий чоловік 76-го року народження, у нього гостра серцева недостатність. В болоті, тут рів, тут лежить хворий, тут лишається мені таке тільки місце, щоб я могла його обслужити. Но, правда, виявилися дуже досвідчені, з ним був ще брат, і дуже досвідчені ті мулярі, майстри. Ви знаєте, що тепер, ну, вони досвідчені, тому що роботи нема, вони і з вищими освітами ті діти тепер роблять не те, що треба, не те, що треба. І вони йому надали першу допомогу, вони йому тримали язик, і тримали, щоб не запав язик, і тримали, розширили йому рот, поки я приїхала, зробили штучне дихання, я вже потім надавала допомогу. І надала йому допомогу, і сама ж його відвезла до Тернополя. Ну, так вийшло. Зв'язок не тягнув, там на дачах зв'язок не тягне, я до швидкої не могла ніяк дозвонитися. І навіть на дах вилізали вже ті майстри, щоб подзвонити на швидку, ніяк не могли зв'язатися з швидкою. І я його вже, правда, в доброму здоров'ї привожу до мами. Мама такими переляканими очима дивиться, що ми приходимо додому, виправила дитину нормально, все як має бути. Правда, він пройшов обстеження. Вдячні люди до сих пір здалека вітаються. Я для них вже стала, вони для мене ще одним членом моєї родини великої, а я для них, певно, так само.
Нехитрий інвентар сільського фельдшерського пункту – пеленальний столик, гінекологічне крісло, холодильник, в якому транспортують вакцину.
Та в моїй сумці постійно повинен бути апарат, фонендоскоп, нашатирний спирт, капельки для зняття метеоризму у діток, то як закон, ну і всі різні медикаменти різних форм, різних виглядів, шприци в обов'язковому порядку, джгут. Медикаменти мусять бути для надання невідкладної допомоги. Тут я не буду вам перераховувати, тут їх є багато і для пониження, і для повищення артеріального тиску, і для зняття приступів гострої серцевої недостатності, і для больового синдрому, і що одне нам важко фельдшерам, що ми не маємо права носити чогось сильно діючого, тому що ми не маємо права. Є народні методи. Як приходжу до хати, наприклад, грип, Мені здається, що такого, як молоко з медом і з маслом, такого немає жодного жаропонижуючого, ефективного, зігріваючого лікарства, як молоко з медом і з маслом. І липовий цвіт, калина, малина, то перший лік був від простуди. Гірчичники, гірчичні обтирання і парення ніг, ото є від застуди. А ті всі фервекси, я розумію, що медицина ступила крок вперед, але одне лічить, а друге шкодить. Так що я стараюся своїм рекомендувати навіть чорну рібку з медом, сік. То є дуже гарний засіб від сухого кашлю, він розм'якшує, пом'якшує той кашель. То ефективніше, як, наприклад, тусин чи стоп-тусин, тому що воно те лікарство шкодить на печінку, а рібка, навпаки, жовчогінний засіб. Так що захвачуємо дві сторони. І жовчогінний, і лікувальний ефект від такого, як рібка з медом. Був такий випадок. Жінка приїжджає із одної поліклініки, каже, я приїхала від хірурга і нічого мені не помогли, а мені, каже, кліщ заліз якраз в шию, що мені робити? Я кажу до неї, давай зараз зробимо, завтра кліща твого спокійно витягнемо без ніякого хірургічного втручання, бо, каже, я не хотіла, щоб мені хірургічним методом витягували того кліща. Я їй зробила масляну пов'язку. На другий день витягнула того кліща проти годинникової стрілки, і вона тоді до мене каже, хірурги, каже, в поліклініці не могли дати ради із таким, як кліщ. Я кажу, а в нас кліщів в лісі багато є, то не перший мій випадок. І тим більше, що є книжка під руками, отам я маю перші невідкладні стани, гострі невідкладні стани, там є швидка допомога, і там написано чорним по білому, як надається перша медична допомога.
Тут у селі її знає кожен. Діти валентинки дарують, дорослі, яким врятувала життя, квіти приносять. Ця щира і привітна жінка має підхід до кожного. Треба і артистом бути, і психологом, і вчителем та духівником, каже Марія Василівна. І ці всі якості вона щасливо поєднала у собі.